Друзі, шановна громада, команда Sumy Racing Team вітає вас зі святом, з Днем Незалежності України. Так, нам випала доля вкотре виборювати свою незалежність. І вкотре ми довели, що ми її варті. Довели не світу, довели не агресору, а довели самі собі. Ми сильні, ми об'єднані, ми можемо робити дивовижні речі задля перемоги. А що до вас, глядачі каналу Sumy Racing Team, ми вкотре повторюємо, ви неймовірні. Незважаючи на обставини, завдяки вам нам вдалося передати бійцям і волонтерам шістнадцять автомобілів. І ми продовжуємо це робити. Тому ви, друзі, найкрутіша, найнезалежніша аудиторія в світі. Дякуємо вам. З Днем Незалежності! Слава Україні!